Так, провірка китайського адаптера, який мені прийшов з Китаю, який не працює. От два штуки. Так, корпус. Беремо корпус. Не дзвониться, не дзвониться, не дзвониться. Обрив. От, не дзвониться. Маса. Корпус не дзвониться, не дзвониться, не дзвониться і сюди не дзвониться. Пробуємо другий. Не дзвониться, не дзвониться, не дзвониться і не дзвониться. О. Так. Тут телевізор показує. Тепер вставляємо H D M I і відео жовте, червоне і білий. О. Все. А В ноль. Нема сигналу. А В. Не працює. Тюнер включений. О, сигнал є. <clears throat> Вставляємо другий. О. А В не працює. Не працює. Так, провіряємо, H D M I чи робить. Вставляємо кабель H D M I. О. І вибираємо H D M I. Все. Зображення є, H D M I працює. Так що два тих штуки
Резістол діє на вірус, тривалість захворювання.
не працюють. Брак.
Резістол. Лікуйся та перемагай.